Нас вигнали з компанії.
Ми йдемо купляти мені навушники AirPods Pro три. Нові навушнички. Розпаковка.
Це було останнє шоу наших акробатів, які з нами працюють.
Замовили собі бутерброд з ікрою.
Ми цілу годину будемо крутити педалі.
Я знайшов тут на пляжі затонувшу лодку.
Макарони з лососем. Це прям і водка, да.
І водкою.
Привіт, привіт! А ми повертаємося у влог, у більш е, таку інтенсивну зйомочку, тому що ми три тижні минулі е, були зайняті. Е, спочатку ми готувалися до приїзду мами Насті до Ірини е, Сергіївни круїзу. А <laughs> потім ми відгуляли цей круїз тиждень, а потім я тиждень ще монтував це відео.
Біжи.
Е, дуже довго якось воно вийшло в мене цього разу. І все, зараз повертаємось до нормальної відеозйомки, до спілкування на камеру. А, так і будемо продовжувати. Є що сказати?
Да, я охрипла.
Хм.
Пилип охрип. Охрип Пилип. Так, наше життя просто вирує подіями. У нас стільки всього відбувається, але ми нічого вам не можемо розказати.
Почекай.
<laughs> Ладно, д- можна, можемо зробити клікбейт. Нас вигнали з компанії. <laughs> Ладно, нет. Ми вигнались з компанії. Е, до нашого дезімбарки залишається сьогодні, мені Дебора сказала, двадцять вісім днів.
Так, дев'ятнадцятого жовтня ми сходимо з корабля з Кости Тоскани.
І на цьому наша ера з Костою завершується! <laughs>
Це були класні три роки, але вони продовжуватись більше не будуть.
Да. Ладно, ми вам поки не можемо розказати, що у нас там буде далі. Але ви все побачите. Якщо... Ну, коротше, все побачите. Не біжи!
Будемо щось бу... Та не біжу, все, все. Будемо щось знімати.
Так, а зараз ми йдемо робити Ромі подаруночки. А Настя? Півроку вже прошу.
Ми, на... ми Настю вкусно покормимо.
Ні, Настю не треба кормити. Я не хочу їсти.
Ми йдемо купляти мені навушники AirPods Pro три нові, які вийшли от тільки тиждень назад. Будемо показувати. Ми зараз в Марселі. І...
Ми в Марселі йдемо у Apple Store.
Тут в Марселі дуже дивна погода. Ми з Ромою в фуфайках, люди бігають в шортиках. Такі бігуни всі активні. Мені треба срочно під'єднатись до інтернету, я переживаю, може, е, одна моя танцівниця вже пакує речі. <laughs>
Скандал був.
Скандал!
Скандал на кораблі.
Скандал! Танцівниця на Кості Тоскані послала круїз директора на три букви. <laughs> Ладно, це ми виріжемо.
Ні.
Отак от. А що ви думали, це все легко? Ні. О, кстати, вчора було чи сонцестояння... Ні, сол...
Сьогодні.
Ні, двадцять першого. Вчора було чи сонячне затемнення, чи лунне затемнення, чи повний місяць. Коротше, здається, сонячне затемнення. І все. Закінчились ці судорожні два тижні. Більше ніяких емоційних качель. Далі тільки краще. Ну, я прям чувствую себе сьогодні краще. Ну, не після цього мітингу, там, де
Ну так або. Наскільки я знаю, було затемнення вчора, якесь там, чи сонячне, чи місячне.
сонячне, і сьомого.
А, а сьогодні е, цей рівнодення.
Це взагалі странний праздник. Що, що і що?
Ну, це коли день і ніч е, сонячний, е, однакові по довжині. І далі е, день буде ставати коротшим.
Клас. На це мені все равно.
Добре. Як скажеш?
Да. Самое главное, что полнолуние было в нулевом знаке Девы. <laughs> Ой, в нулевом градусе Девы. Так, всі подивились свій гороскоп на, ак- на жовтень.
А ви, до речі, пишіть, будь ласка, коментарі, лайкайте а, влог з Іриною Сергіївною з круїзу.
Сергіївною, Сергіївною.
З Іриною Сергіївною влог про круїз на нашому Кості Тоскана судні. І цей теж лайкайте, підписуйтесь на канал.
Все, я устала.
Все, ми устали. Зараз будемо показувати Apple Store. Це новий айфончик.
Блін, а мені взагалі не подобається задній. Він став ширший.
А, а тебе не чутно.
А, він ширший став. Блін, ну це акуратний, хороший, а це якийсь ду- дилда.
Це, це наш. Вже поцарапаний такий, дивіться. Телефону декілька днів тільки.
Мені не подобається задня кришка. А це що? Air. Ой, божечки.
Тоненький такий.
Це взагалі якийсь пластмасовий. Це просто. А я хочу рижий цей подивитися. А от. Опана.
Понятно.
Так, дорогі підписники, мені Настя вже подарувала навушнички. Я вже записував це відео, але минулий раз я не включив мікрофон, тому це відео без, без навушників в руках. О, переходимо дорогу. Навушниками в руках, бо я спрятав їх в рюкзак, а розпаковка буде пізніше. А зараз ми прийшли пообідати. Ми замовили такі е, шаурму таку.
Реп.
Вреп. Ми американський е, канал, американсько-англійський, іспаномовний український канал. І такий домашній лимонад. О, до речі, в минулому влозі, коли ми були в Марселі і обідали з Іриною Сергіївною, ми заходили саме в це кафе і їли, але ми брали інші там такі багети французькі. Я не показувала вам це місце, але ось зараз показую. Там вон можна побачити. Отакі от багети ми куштували.
Угу.
А ще ми дозамовили каву і отакий десерт красивий малиновий. Я люблю їсти.
Mm.
Ось в пудрі.
Угу. Реально? Реально?
Ні-ні. Так, ну ми вже пообідали. Забув розказати. Я коли купляв, навіть не так, коли Настя мені дарувала навушники, я забув взяти свій паспорт, щоб мені зразу оформили tax-free. А, і, на жаль, я не знаю, чи вийде в мене чи ні, але я буду пробувати, коли будемо покидати єврозону, а, то я спробую в аеропорту зробити tax-free, а там аж двадцять відсотків tax-free повертають. А, і потім вам розкажу, чи зміг я повернути чи ні, але якщо ви щось будете купляти в Apple Store чи, ну, десь за кордоном, то завжди беріть з собою паспорт, а не так, як я. А ми вже повертаємось в сторону судна, зайдемо в аптеку для Насті і будемо вже на кораблі. Нові навушнички. Розпаковка. Оп. Та-дам. Designed by Apple in California. <laughs>
Ля, яка краса.
А,
І як тепер його під'єднати до мене?
що ще кажу?
Пише так: AirPods Pro Connect. Це ти? А, тут є ще ці насадки.
Ого.
До речі, звук зовсім інший, ніж.
То дай попробую.
Да. Проверяем зарядку. О, пошла зарядочка моя беспроводная. Транспарент. Минус, минус. А ну скажи щось.
Да-да-да.
О, так класно чутно взагалі. Вау. Як це працює? Ладно, в Ютубі пос- посмотрю туторіал. Все. Bye-bye. Так, ну ми вже на борту попрацювали, відпрацювали два шоу. Сьогодні було шоу поп-арт, воно дуже важке. Але ми це зробили. До нас сьогодні, до речі, приходило багато пасажирів і багато крю, наших колег і друзів. Дивилися на наше шоу, дивилися. Це було останнє шоу наших акробатів, які з нами працюють весь цей період, всі п'ять місяців. І вони сходять, і зараз приїхала заміна на їхнє місце, на їх місце. І зараз новий склад артистів входить в шоу, вчить їх. І вже наступного тижня наші акробати, з якими ми працювали весь цей контракт, сходять. І в них починається відпустка. На добраніч і до наступного влогу.
Доброго дня, у нас новий день. Ми вже в Барселоні. Ми тут по справах, нам треба забрати документ Насті, новий паспорт, який ми оформлювали десь місяць назад в Д П Документ. Зараз ми направляємося у метро, потім на поїзд і заберемо. Нам написали, що документ готовий до видачі, і будемо його забирати. Так, ну ми доїхали вже сюди до Д П Документа, заходимо в цей торговий центр, заберемо і поїдемо назад. Бо ми так довго чекали цей поїзд, він так довго їхав. Я сподіваюся, що в зворотньому напрямку ми будемо чуть швидше це робити. Бо минулий раз ми пропустили свій а, поїзд, а в цей раз ми вже на опиті і поїдемо, мабуть, швидше. Все, ми отримали наш паспорт, Настін паспорт, без ніяких проблем, не було ніякої черги. Нормально все пройшло. Повертаємось назад, ми хочемо десь пообідати в Барселоні. Трошки прогуляємося і будемо повертатися на борт, да?
Каже так. Перед нами тільки що уїхав поїзд, от прям двері перед нами зачинилися і поїхали, не встигли впригнути і не знаю, скільки ми будемо чекати новий е, поїзд. Тож чекаємо. Зараз прийде, я скажу, скільки ми прождали. Так, ну чекали, чекали ми рівно п'ять хвилин, мабуть, менше. Вже приїхав. Вже заходимо. Так, ну ми прийшли обідати, і ми тут замовили собі бутерброд з ікрою. Ми на багатом живемо. Я навіть не знав, що там буде краще, десь пропустив цей момент. Так, ну ми покушали вже. Кафе називається Артисан, але ми не дуже його рекомендуємо, тому що а, нам не дуже сподобалась кава. Вона якась, вони зробили супермолочну, якусь зовсім не міцну. А цей бутерброд з червоною, ой, червоною рибкою і чорною ікрою був класний. Але, в принципі, не рекомендуємо. Так, оновлена інформація. Пройшли, пройшло дві години. І ми що робили після того, як поїли? Звичайно, пішли на шопінг. Показуй. Зайшли в Ойшо, Настя там купила декілька футболок собі. А, і все. Ми повертаємось на борт. Скоро будемо проходити нашу улюблену вулицю Рамбла. Настя не показує свої емоції, що вона її не любить. Повертаємось на судно. Все, Барселона закінчилась. Ми вже додому повернулись. Так, ну поки Настя там а, заповнює якісь документи, в мене день продовжується. В мене сьогодні тренування. Я буду крутити сьогодні велосипед. Я вам трошки познімаю. Це групове тренування. Будемо скидувати зайвий жир з живота.
Ти ж ногами крутить будеш.
Це, ну, воно ж жир то все одно з... прибирає. Я вже збираюсь туди і вам трошки зараз покажу, що буде відбуватися. Ми цілу годину будемо крутити педалі.
О, я закінчив. А, я спалив. Я спалив чотириста двадцять калорій. А, ні, чотириста вісімдесят вісім калорій. сорок п'ять хвилин займалися ми. Ой, ну це класно, конечно. Виброс е, е, цих емоцій вообще клас був. Там можна подивитися, як я спочатку улибався, потім я з- помирав, а в кінці я вже відчув цей релакс і прям кайф. Мені подобається. It's me after circle class.
It's me after spinning class.
After pop art.
After pop.
<laughs> After swimming class.
No, this is even easy.
Swim, not swimming.
No, this is even easier than pop art.
Да. Це ми після тренування на велосипедах. А зараз будемо, зараз ми підемо їсти піцу. Піцу? Going to eat pizza.
Pizza, calzone with tinto de verano.
Піца, піца, піцу. Ми з- освободили місце для піци. Робі.
So, our dear Acro Dreamers, thank you so much for this contract. It was a pleasure to work with all of you. You're really great performers. Thank you for our nice atmosphere on backstage. Very friendly, at the same time professional. Hope to see you again and have a nice vacation.
Hey!
One, two, dance.
Так, новий день. Це Ілюша, наш акробат. А, ми на Ібіці йдемо плавати, а, і я вам щось сьогодні цікаве покажу. Нас я знайшов тут на пляжі затонувшу лодку. Коротше, зараз попливу і буду показувати. Скільки раз. Ну, я вже поплавав, показав вам лодку, зараз дав Іллє поносити цю маску, теж доплити до цієї лодки і подивитися. Ось він заходить у воду. Що скажеш?
Что делать? Вкусный Макс.
Та про пляж.
Прикольный. Мелко, а там вообще прикольно. Вода нормальная.
А судно затонувшее.
Прикольная лодка такая. Ее можно сделать новый выпуск на канал «Реставрация лодки».
Ага.
Мы ее достанем и будем чистить, там все делать. Не, прикольно, классно.
Следу... В следующей жизни.
Лучше, чем вот тот пляж, который дальше вот тут.
Возле центра?
Угу. Это прям классно. Очень классно.
Все, це наша остання Ібіца. Вже наступний тиждень Майорка буде в нас в розкладі. Ілюха вообще додому уїжджає.
Это вообще беспредел.
Давай на цю сторону. Все, ми в порт. Ми тут вечерять прийшли.
А ти що сьогодні знімав?
Отаке ось. Да.
А де ти таке яйце взяв?
А там було. Зараз забабахаю собі греческий салат.
Цезар?
Ой, цезар, чи як він то називається. Смачно тобі?
Угу.
Це у нас кожну Ібіцю цей макарони з лососем. Це прям і водки, да.
І водкою.
Ну, але вони не відчуваються зовсім.
Я такого змерзла.
Все, сині губи.
Дивіться, я зараз вам покажу наше небо, яке у нас тут. Дивіться, це наша остання Ібіца в цьому круїзі на цьому контракті.
Класно.
Настяна, як ощущення останньої Ібіци?
Дуже холодно. Я розстроєна, що я її провела так. Хотілося б по-іншому, но
Так скажи підписникам, чому? Тому що ми прихворівші, у нас були там справи на інтернеті.
у нас
Ну, Настя більше це робила. Я вибіжав на три годинки на пляжик встиг.
в море. Вибіжав в море.
Так. Дивіться, який тут красивий замок. Ех. Ходімо за кавою. Красота. Так, у нас восьма, восьма година вечора, а ми вирішили пити каву. Так, ми каву попили і подивіться на мою голову, який я заросший. І тому саме <laughs> зараз я йду до хлопчика нашого Льоша, він українець, він буде мене стригти. Вам трошки покажу цього.
Ти вже ж показував це.
А, вже показував, ще раз покажу. Коротше, я йду стригтися, а там як вийде. Запам'ятайте мене таким, а потім я покажу, який я буду. Ну, я прийшов. Хлопці стрижуться. Це мій майстер Льоша. <laughs> Я повернувся. Отакий от я. А Настя тут лежить. Ютубчик дивиться, поки мене не було. А не було мене годинку десь.
сорок дев'ять хвилин.
сорок дев'ять хвилин не було. У нас вже ніч. Заварив я чайочок. Настя там вже в кроватці лежить. І до наступних випусків, а ми вже спати. Пока-пока.